Якщо ви зараз в процесі пошуку житла, скоріш за все, у вас вже є чітке розуміння. Ви хочете спокою, простору та певної відокремленості без хаосу міста, але й без клопотів, пов'язаних з приватним будинком. Життя у SHERWOOD – це формат клубного містечка, де зберігається відчуття камерності та природи навколо. Але водночас не потрібно думати про побутові питання на зразок догляду за ділянкою або садом. Я запрошую вас на огляд квартири площею 45 квадратних метрів в клубному містечку SHERWOOD. Це повністю готове житло з дизайнерським ремонтом. Почнемо з передпокою. Тут одразу помітно, що планування дозволяє уникнути відчуття тісноти при вході. Передбачено зручне місце для зберігання верхнього одягу, дзеркало та меблі для побутових дрібниць. Зона кухні-вітальні створює житловий простір, який враховує потреби та звички власника. Рішення максимально зважені, вбудована техніка, мікрохвильова та духова піч від Whirlpool, посудомийна машина, холодильник та індукційна плита, системи зберігання під стелю, якісна фурнітура. Робоча поверхня витримана в натуральних відтінках, фартух із фактурного керамограніту освітлюється лінійною підсвіткою під верхніми шафами, а над островом передбачене декоративне освітлення. При цьому тут є місце, де можна присісти, почитати книгу чи попити каву з подругою. Панорамне вікно забезпечує велику кількість природнього освітлення, що створює відчуття простору навіть в межах компактної площі. В квартирі передбачена продумана система кондиціонування. Ванна кімната виконана в світлій, нейтральній кольоровій гамі. У ванній кімнаті передбачена зручна душова зона, яка поєднує стильний дизайн і практичність. Зона умивальника обладнана місткою тумбою для зберігання косметики і побутових речей. Продумано окреме місце для декоративних елементів, що дозволяє залишити простір упорядкованим. Використано якісну фурнітуру з матовим чорним покриттям. Дизайн спальні витримано в світлій палітрі з акцентом на текстури. М'яке узголів'я, декоративна стіна з 3D-панелей, точкове освітлення. Усе, що дарує вам відчуття спокою та рівноваги під час відпочинку вдома. Вхід до гардеробної прихований за скляними дверима з алюмінієвим профілем.
Гардеробна кімната – це практичне рішення, яке дозволяє організувати зберігання речей без розміщення габаритних меблів у спальні. Тут достатньо місця для зберігання сезонного одягу, взуття та аксесуарів. Є зручні відкриті полиці, висувні ящики, секції для довгого одягу. Дзеркало у повний зріст і вбудоване освітлення створюють комфортні умови для щоденного користування. Ми пройшлись усіма зонами, і в кожній з них відчувається одна ідея. Тут все максимально продумано та оптимізовано для комфортного проживання. Шукаєте житло, готове до заселення без зайвих клопотів? Тоді не зволікайте. Приходьте на особистий перегляд, місто Ужгород, провулок Квітневий, 1.